Даниїл заговорив та й сказав: «Нехай буде благословене Боже ім'я від віку й аж до віку, бо його мудрість та сила. І він зміняє часи та пори року, скидає царів і не настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Він відкриває глибоке та сховане, знає те, що в темряві, а світло спочиває з ним. Тобі, Боже батьків моїх, я дякую та славлю Тебе, що Ти дав мені мудрість та силу, а тепер відкрив мені, що я від Тебе просив, бо Ти відкрив нам справу цареву. Над усією владою є Бог. У нього мудрість і сила, у його руках наша доля. Якщо довірити своє життя йому, то кого б ми не обирали, Бог нас триматиме у своїх руках. Я довіряю Богові більше, ніж державній владі. Лише Він здатен змінити якість життя. Бо поки моє серце не зміниться, ніяка влада не принесе в моє життя реальних добрих змін. Господи, дай розуму і мудрості Твоєму народові, щоб бачити правду і обирати Тебе. Амінь.